Ми з Олексієм дружимо з самого дитинства. Жили по сусідству, ходили в один дитячий садок, потім в одну школу, навчалися в одному університеті. Навіть одружилися в один рік, з різницею в кілька місяців. Що цікаво, наші дружини теж дуже добре ладнають між собою. Тому ми дружимо сім'ями, це вже стало частиною нашого життя. Крім того, у обох народилися доньки з різницею всього в п'ять місяців. Дружба продовжувалася й далі. Зараз нашим донькам вже по п'ять років. Одного разу Оксана, моя дружина, прийшла додому засмучена. Вона розповіла, що зустріла Олексія, і він скаржився на нашу Марічку, що вона образила їх Лізу. Взагалі ми завжди жили дружно, але Ліза дуже хитра і непорядна дитина. Вона завжди перекладає провину на Марічку. Я давно помітив, що поки ми, батьки, добре ладнаємо, наші діти все більше ворогують між собою. Моя дружина ще раніше помітила, що Ліза завжди вирулює з будь-якої ситуації, звинувачуючи нашу доньку. Одного разу ми з Олексієм вийшли прогулятися з дітьми, поки наші дружини відпочивали в кафе. Домовились, що підемо в парк, тому я взяв для Марічки велосипед. Марічка їхала на велосипеді, а Ліза бігла поруч. Вони йшли попереду нас, і ми постійно стежили за ними. Олексій побачив знайомого з іншого боку і повернувся в ту сторону. А я не встиг відвернутись, коли побачив, як Ліза штовхнула Марічку. Моя донька впала і заплакала. Я підійшов до неї, намагався заспокоїти, але почав чути, як Ліза скаржиться своєму татові. Вона каже, що Марічка її образила і сама впала з велосипеда. Мене вразила брехня такої маленької дитини. Я сказав Олексію, що бачив все на власні очі. Друг не повірив, заявивши, що його донька не здатна на брехню. Ми посварилися, і коли розходились, я побачив, як Ліза показує язик Марічці. Я встиг сфотографувати це на телефон і показав Олексію, щоб він побачив, яка його донька, коли він не бачить. Але це не допомогло. Друг все одно стояв на боці своєї дитини. Ввечері, коли Оксана повернулася з відпочинку, я розповів їй, що сталося в парку, а також про сварку з Олексієм. Моя дружина зізналась, що їхні прогулянки завжди закінчуються саме так. Ліза образить Марічку, і ми йдемо додому в сльозах. Ми довго говорили тієї ночі. Претензій до друзів у нас немає, дружимо добре, але наші діти, на жаль, не ладнають. Марічка може стати невпевненою в собі, якщо поруч буде така подруга, яка її принижує. Як би важко нам не було, ми вирішили поговорити з друзями і взяти тайм-аут.
Наступного дня я подзвонив Олексію і сказав, що якщо ви не хочете бачити очевидне в Лізі, то ми більше не будемо спілкуватися з вами заради нашої доньки. Олексій розсердився ще більше і звинуватив нашу доньку. Але я не став більше слухати і поклав трубку. Ми перевели Марічку в інший дитячий садок і плануємо віддати її в нову школу, подалі від Лізи. Тепер наша донька буде спокійною та впевненою в собі.